Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російський диктатор Володимир Путін має відповісти за свої злочини проти людства. Колишній ватажок ПВК Вагнера Євген Пригожин вже розпрощався з життям. За півроку до його смерті екстрасенска і відьма Марія Тиха напророкувала його смерть і розповіла, як помре Путін. Про Путіна я думаю, що смерть його буде пов'язана з болячкою, зі старістю. Я не думаю, що його приберуть. Ми цього чекали дуже довго, але вся надія на смерть і його старість. Це якась болячка, я зв'язую це з його спиною, з його судинами. Буде ситуація, зв'язана зі здоров'ям, загострення, розповіла екстрасенска. До того ж, через якусь жінку нервове перенапруження. До речі, коли випадає карта імператриці, це карта матері, жінки, дружини. Але я завжди кажу, що для України це карта нашої рідної землі. Материнська карта, додала вона. А от Пригожина, думаю, приберуть. Така ж ситуація, яка була зі Стремоусовим. Те ж саме, зауважила відьма. На запитання про те, приберуть Пригожина в рамках зміїного кубла, чи буде який суд, вона відповіла, що це будуть свої. Я не вірю в суд, я вважаю, що суд негуманно в цьому разі стосовно українців. Вони стільки всього наробили, стількох вбили. У Пригожина карта лиса падає, яка ситуація буде пов'язана з повітрям. Вважаю, що Пригожина приберуть військові, це буде в їх кодлі щось, резюмувала екстрасенска. Зазначимо, російський диктатор Путін був серйозно хворий ще в 2021 році. В публічному просторі з'являються щонайменше три його двійники. Про це заявив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю Island TV, опублікованому у вівторок 16 травня. Буданов нагадав, що ще в 2021 році підтверджував інформацію про те, що глава кремлівського режиму дуже хворий, зокрема на рак, і проходить серйозне лікування. Він також зазначив, що Путін не помре завтра, тому що для його лікування застосовують найякісніші матеріали і залучають найкращих фахівців з усього світу. Те, що та людина, яка з'являлася, справжня особистість Путіна, була дуже серйозно хвора ще 2021 року. Просто факт, що було далі, давайте трохи дочекаємось. Гадаю, згодом історія все розставить на свої місця, додав він. Керівник ГУР сказав, що в тимчасово захоплений Маріуполь приїздив не російський диктатор, а один із його двійників. Двійник Путіна, на його думку, також дивився на парад у Москві. Є фізіономічні особливості, унікальні в кожної людини. Це різні люди, неозброєним оком видно, що в них просто різні вуха. Є щонайменше троє людей, які періодично з'являються. У них звички різні, дещо відрізняється зріст, а на великих планах все це в принципі видно, розповів він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.